В районі Бахмута відбувається зараз те, про що ми вже повідомляли напередодні.
Открывают совсем другие перспективы.
Системність контратак призводить до стабільного просування Збройних сил України і неможливості окупаційних військ утримувати оборонні позиції. Це відбувається через відсутність ресурсу як для збереження під контролем міста, так і флангів. До речі, в російських пабліках скиглять про те, що окупанти втратили контроль над так званими садами. Крім того, ми повідомляли про ситуацію як цілком передбачувану, з врахуванням відсутності контролю окупантів над вхідними воротами у місто по трасі нуль п'ять нуль чотири. Так званий літачок застряг таки в горлянці окупантів, і тепер вони харкають кров'ю. А чому дивуватись? Все, що зараз відбувається на трасах С три та Ю три, було очевидним і неодноразово озвучувалось, оскільки ситуація там надзвичайно зрозуміла. Не треба бути великим стратегом, щоб бачити очевидне. І рашисти це вже розуміють. Вони розуміють, що пахне смаженим. А тому процес, який відбувається під Бахмутом, очікуваний та закономірний, особливо після того, як Збройні сили України повернули під свій контроль панівні висоти та тримають під вогняним контролем усе місто. Тому Бахмут був, є і буде Україна.
Ну, вже з усіх боків ми обговорили підрив Каховської ГЕС. Що ви скажете з цього приводу? Хочу теж почути вашу заяв... ваші, ваші думки. Ну, можливо, з військової точки зору, чому саме зараз окупанти це зробили, адже анонсували вони дуже давно цю історію, цю трагедію. От, власне, цієї ночі це сталося.
Чому саме зараз направду дуже сильно бояться нашого потенційного контрнаступу? Вони вважають, що у частині пойми чи гирла Дніпра там буде якесь велике форсування. Це тільки свідчить про те, що вони не розуміють ні сучасної логіки війни, ні сучасних засобів, котрі вже є в українців, бо ніхто форсувати Дніпро так, як форсували свого часу радянські війська Київ, не буде. Оце треба розуміти. Але паніка є, страх є. Хоча разом з тим, у воєнній частині, попри те, що немає якогось великого коефіцієнту корисності, бо насправді ж це постріл у ногу, лівий берег набагато нижчий, і їм доведеться відвести свої бойові порядки щонайменше на кілька кілометрів. А це чуточку видихне Херсон, бо завдавати удари з артилерії буде суттєво важче.
Угу.
Але попри те, тут все ж таки може бути і певна дуже залізобетонна сатанинська логіка, наголошую на цьому слові. Вони в такий спосіб можуть розробляти стратегічну операцію з того, щоб понизити надходження води до Запорізької атомної електростанції і пробувати таки розгортати якийсь черговий ядерний блеф. І може бути дуже глибоко конспірологічна, але все ж таки має право на життя Така, така версія, як підставлення Шойгу, що, мовляв, не може упоратися із захистом саме цієї гідроелектростанції, і українці дуже легко її зуміли знищити, бо все ж будуть кидати у наш бік. А отже, Шойгу неспроможний. Які би, зрештою, версії їхнього міркування не були правдивими, тут, направду, є один стратегічний, коректний, правильний висновок. Росіяни показали, що вони абсолютно не дотримуються жодних конвенцій, бо, до речі, одна з Женевських конвенцій забороняє наносити удари по таких спорудах, а їхній підрив – це ніщо інше, як своєрідне застосування зброї масової ураження. І наші західні колеги тепер точно мають переконатися, що московський імперіалізм має виключно звіряче вишкірення. І що як мінімум треба режим Путіна зносити, а як максимум розвалювати Російську Федерацію. Оце головний і коректний висновок, як на мій погляд.
Пане Петро, тут я в перерві глянула відео, там російський військовослужбовець, ну, в телеграм-каналі, він, звісно, радіє тому, що сталося, і говорить, значить, фразу «Теперь самое важное, чтобы наших ребят оттуда, ну, мається на увазі з Херсонщини, безпечно забрали, вивезли і так далі». Тобто це означає, що вони будуть звідти виходити, чи вони просто посунуться, от як говорить Гуменюк, і як ви говорите про те, що смуга там вогневих позицій трошки відсунеться.
Посунуться, ніхто нікуди нікого виводити не буде. Більш ніж упевнений, що от армійці, котрі відповідають саме за смугу, нічого не знали про цей підрив. Та знову, знову ж таки, нічого нового в їхній історії. Вони все завжди робили, пригадаємо, сорок перший рік, підрив Дніпровської ГЕС, Запорізької гідроелектростанції. Також запхали десятки тонн вибухівки, підірвали. Навіть є думка, що в межах до двадцяти тисяч військовослужбовців загинуло, тобто що хвиля накрила самих же своїх. А виконавців цього акту навіть арештували, тільки коли втрутилося найвище керівництво і пояснило там тим місцевим органам, тоді ще ен ка ве де, що це так має бути, тільки тоді їх відпустили. Ще раз, наш ворог може вдаватися до абсолютно будь-яких дій. Вони не мають правил, вони не мають нічого святого. І так завжди було. Нарешті треба ще раз зрозуміти, що після такого вчинку ми маємо право дивитися на них як не на людей. А що для нас змінює? Чи він відмовчиться, чи він щось скаже? Якщо він щось скаже, то це буде виключно на власне населення. Путін нелегальний і нелегітимний з міжнародної точки зору в усіх можливих сенсах. Він злочинець, йому оголошено про підозру. Можливо, можливо, Захід і посилить цю підозру вже у цій екологічній катастрофі, бо екологія для, для Заходу дуже чуттєве явище. Нам треба думати, як це зло подолати. Нам, нам треба думати, як має статися так обставити, обставини, щоб він повис десь там на, мав, на мавзолеї. Оце важливо. А що не скаже там він своїм посполитим, що б він не сказав, вони все приймуть за чисту істину.
Деякі експерти зараз говорять про те, що ця трагедія може стати причиною того, що нам, приміром, передадуть літаки еф шістнадцять швидше або дадуть, можливо, якесь інше озброєння, на яке ми станом на зараз розраховуємо. Це попри те, що нам говорять, що ми з тим, що маємо зараз, готові до контрнаступу. Як ви вважаєте, чи буде зараз світ діяти трошки інтенсивніше у передачі озброєння нам?
Такий невеликий оптимізм може у нас бути. Але знову-таки акуратно треба підходити до цієї інтенсифікації, бо треба розуміти, звідки і хто, які літаки може їх надати. Нових машин еф шістнадцять персонально для України, принаймні точно зараз вироблено не буде. Контракти на ці машини укладені аж поза дві тисячі тридцятий рік, і американці забезпечувати нас будуть виключно із тих ресурсів, які є в інших країнах, скажімо, такі як Бельгія, Нідерланди чи... Чи даруйте, Бельгія, Нідерланди і Данія сукупно мають поза сто тридцять машин, і щось із них може до нас надійти. Чи може бути в даному контексті прискорення отримання американських далекобійних ракет, про ем джі, про ем джі ем сто сорок Атакамс ми говоримо більш широко, однозначно так. І чому це була би хороша новина? Бо для цієї ракети у нас вже є готова пускова установка, це і ем двісті сорок, і ем сто сорок два Хаймарс, і ем двісті сімдесят, більш потужна машина і навчений особовий склад. А за запасами цих машин ми вже друга країна-оператор у світі. Оце, направду, було б дуже-дуже доречно, бо далекобійні системи – це саме та логіка ведення бою, яка би нам дозволила ще краще знекровлювати їхню логістику. Пам'ятаємо, воює не танк, не гармата, воює людина. І чим менше вони будуть мати забезпечення, як у бойовому сенсі, так і банально від продовольства до питної води і медикаментів, тим краще. Вони будуть розвиватися, питання лише якого масштабу. Оце дуже важлива деталь. Ми дуже хочемо, щоб завтра на російській території закипіла партизанська війна. Ми маємо розуміти одне дуже серйозне історичне правило, бо саме так склалося те, що є навколо партизанських воєн. Партизанські рухи по-справжньому успішні тоді, коли вони опираються на підтримку місцевого населення. Армія УПА надуспішно воювала з тисяча дев'ятсот сорок другого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий, а може і далі, бо тут історики дискутують, коли упала остання боївка. Успішною була тільки тому, що мала глобальну підтримку місцевого населення. На цю хвилину я персонально не вірю у глобальну підтримку цих рейдів саме місцевим російським населенням. Чи вони ці рейди потрібні, чи вони деморалізують противника, чи навіть знищують декілька одиниць техніки, однозначно так. Це все вітається, це все корисно. І найголовніший висновок лежить у, у тому, що місцеві еліти починають все більше і більше сумніватися у спроможності їхнього фюрера, маю на увазі Путіна, гарантувати безпеку їхню персональну і їхніх капіталів. А якщо так, то передумови для потенційного трансферу влади усе ж таки будуть складатися. Другий важливий висновок у цьому Розвіяне повністю табу, що не можна бойові дії туди переносити. Можна, і ядерного апокаліпсису не сталося. Але також є і ще третій висновок. Україна набуває справжньої своєї мілітарної суб'єктності. Держава мілітарно суб'єктна тоді, коли може виходити у сенсі бойових дій за свій власний географічний ареал. Це все хороші новини, однак пам'ятаємо, що це явище має бути масштабованим, а до масштабованості ще має пройти якийсь час. Їх там є кілька сотень, а потрібні тисячі.